Мене давно не було, бо в мене почалися курси німецької мови. Але сьогодні є привод, щоб зняти нове відео. В мене є група у Фейсбуці, в якій обговорюють різні теми, що касається ляльок, іграшок. Ось, і там вирішили зробити під новорічні свята, вирішили зробити такий собі подарунковий конкурс «Таємничий Санта». Тобто мені дали адресу, куди я повинна відправити щось, що буде зв'язано з новорічними святами, і комусь теж дали мою адресу, і мені вже прийшов подарунок. І сьогодні хочу це показати. Упс. Перше мені сподобалась ось така статуетка янголятка. Дуже таке гарненьке. І ще з собачкою. В мене є теж собака. Ось така гарненька під йолку дівчинка янгол із собакою. А друге, це ось на йолку така прикраса у вигляді хлопчика. Вона легка, цікава, мабуть, керамічна, мені здається, але з якоїсь легкої глини або кераміки, не знаю. Наступна ось така іграшка, ще не розпаковувала, теж на ялинку вішати такі янголятка. Дуже цікаве, дуже, дуже цікаве. Я таких не бачила. Ось персональний янгол написано. І тут написано для кого? Для Олесія. Дуже дякую. Так, ось є ще такий Дід Мороз. Я так розумію, що його потрібно якось ось так на щось вішати. Тоді це буде правильно. Наступне ось таке янголятко, теж статуетка. Мені більше здається, що на ельфа похоже. Ось цікавенька така. Далі, ось така дівчинка, янголятко, вона з ткані, ніжки такі бовтаються, а тут ось її можна ось так посадити, і вона буде сидіти. Ніжки можна, щоб звисали зі столу. Наступне Ось такий, не видно. А ось такий олень. Різдвяний олень. Ще в нього є тут дзвіночки. Ось. Статуетка різдвяного оленя. А наступне ось такий Дід Мороз. Теж його треба кудись вішати, а ніжки будуть звисати. Далі, ось така штука, але я не знаю, на що вона. Мені здається, це вішати як рушник потрібно на ялинку. Але в Україні ми так не робили. Тут вишивка гарна, таке все красиве. Не знаю, чи буду я користуватися, але дякую. А далі з соломи ось такий набір теж на ялинку вішати. Янголятко і дві зіроньки. Мені подобається. І ось це я розпакувала, але ще не збирала. Це іграшка карусель. Карусель по-русски, не знаю, як на українській мові. Ось вона має бути ось така, і там ще свічка ставиться. А коли я її зберу, то я зніму окреме відео і покажу, як ця карусель виглядає. Це частина перша того, що мені подарували. Ах, ще забула, ось такий олень, він валяний з шерсті. Дуже цікава робота, ручна. Ну, такий цікавий. Ось так стоїть. Це перша частина таємного Санти. А в наступному відео я покажу ті подарунки, які я приготувала, бо збираюся скоро відправляти посилку, бо дівчинка ж мені відправила, я повинна теж відправити. Що ви думаєте про ці подарунки? І також, що ви думаєте про конкурс Таємна Санта? Чи колись ви в такому конкурсі приймали участь чи ні? Розкажіть, буде цікаво послухати, почитати.